Анатолій Валевський. Сонячні кульбабки. Більшість звичайних рослин мають певний час цвітіння, і кожна гарна у свою пору. Але деякі з них радують нас практично з ранньої весни і майже до середини осені, а якщо дні стоять теплі й сонячні, то й до кінця панування золотоглавої володарки. У щоденній метушні, поспішаючи за своїми клопотами, зазвичай не часто дивимося під ноги, а тому й не звертаємо уваги на маленьких, наче усміхнені сонечка кульбабок, які щедро розсипані галявинами, газонами або вздовж парканів. Вони настільки життєлюбні і спрямовані до сонячного тепла, що нестримно пробиваються навіть між бруківкою і визирають із шпарин старого асфальту. Навесні і на початку літа кульбаби розростаються особливо бурхливо, але потім, поступаючись місцем іншим квітам, стають більш скромнішими і відступають на другий план, хоча їхні сонячні острівці весело жовтіють то там, то тут аж до самого приходу затяжних сірих дощів. Набравши сонячного тепла, квітки кульбаби чарівним чином перетворюються на невагомі білі пухнасті кульки. Трохи дмухнув вітерець, і ось уже попливли в невідомі краї білосніжні пушинки, наче невагомі парашутисти, щоб десь там вдалині дати нові сходи цих простеньких, але таких гарних своєю життєрадісністю квітів. Із квіток кульбаб, що стікають білим молочним соком, дівчатка збирають перші весняні букетики і роблять нехай не довговічні, але все ж таки життєрадісні прикраси. Ну і ще варять варення і навіть роблять вино, хоча й не всі про це знають. А вже як їх люблять бджоли, о! Адже після довгої холодної зими вони з таким захопленням збирають перший пилок і нектар з яскравих щедрих квіточок. Та якщо чесно зізнатися, то хто з нас у дитинстві не плів з них тендітні віночки, що пахнуть свіжістю і теплом? І нехай завжди будуть ці простенькі жовті кульбабки, що з'єднують весняні квіти з плодами осені сонячною ниткою життя.